Я вітаю самих найкращих, магазин АТБ. Подивимось сьогодні, ще залишається просто декілька днів до закінчення акційних продуктів. Хто ще забув щось придбати, подивіться відео. Дякую вам за коментарі, вдячний вам я за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Я йду на чарівну поличку, як я називаю, що тут у нас на чарівній поличці. Закуска пікнік в акції по тридцять п'ять гривень, до речі, велика, двісті грамів. І можна торт взяти півкілограмовий <laughs> від Б К К зі знижкою. Добре, розпочнемо із овочів та фруктів. Дякую вам дуже за ваші коментарі. Вдячний дуже вам я за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Велике вам спасибі. Печериці по сто тридцять чотири гривні. Буряк двадцять гривень п'ятдесят копійок подорожчав. По п'ятнадцять гривень цибуля. тридцять один п'ятдесят коштує морква. Картопля рання по сорок гривень, я заокруглюю ці копійки до більшого, та по двадцять шість гривень картопля першого гатунку. Яблука Чемпіон тридцять вісім, Айда Ред тридцять вісім, зелені по сорок гривень, томати по дев'яносто, солодкий перець по сто дев'яносто, огірки, як я говорю, гладонькі по сто п'ятдесят. І зараз подивимось огірки, в яку ціну пупирчасті. Капуста. Капуста теж подорожчала, пам'ятаєте? Капуста вже по сорок чотири, а пару днів була по сорок, потім по сорок два, вже сьогодні по сорок чотири гривні капуста. Пекінка шістдесят дві гривні і пупирчасті огірочки по сто десять гривень за кілограм. Капуста цвітна по сто тридцять гривень. Імбир сто дев'яносто п'ять, сорок чотири гривні ціна редьки, сто тридцять дві гривні томати рожеві, дев'яносто гривень томати коктейльні, яблука тридцять дві гривні, яблука принц сорок, Red Chief сорок, яблука українські, кілограм двадцять вісім гривень. Лимони по п'ятдесят дев'ять гривень і апельсини, хороша ціна, по п'ятдесят гривень. Принаймні я дешевших апельсинів поки що ніде не бачив. шістдесят одна гривня банани. І тут у нас мандарини, тут навіть два вида по шістдесят та по шістдесят п'ять гривень.
Звісно ж, ми подивимось зараз ціну на яйця, подивимось ціну на олію, масло і молочні продукти, звичайно ж, також. Хочу вам показати тільки найкращі знижки, які ще діють буквально два дні. Трішки впала ціна, були три дев'яносто дев'ять, сьогодні три вісімдесят дев'ять. Навіть яйця упаковані по десять штук, також на них є зараз знижка сорок дев'ять гривень, полтавські п'ятдесят та ясен світ мацюпоньки п'ятдесят сім гривень першої категорії. Своя лінія оселедець триста грамів сімдесят один п'ятдесят. Своя лінія тернопільська за сто грамів тридцять одна гривня. Австрійська своя лінія чотириста грамів сто сімнадцять гривень. Своя лінія салямі фірмова, ціна за сто грамів майже тридцять три гривні. Знижка сорок відсотків на губернську чотириста двадцять грамів сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Часниковий виріб чотириста двадцять грамів сімдесят один сорок. Виріб новомиргородський, розумний вибір чотириста двадцять грамів п'ятдесят п'ять вісімдесят. Своя лінія буженина традиційна двадцять чотири гривні за сто грамів. Рулет своя лінія зі свинини двадцять п'ять п'ятдесят. Грудинка особлива, також своя лінія тридцять шість, тридцять шість вісімдесят за сто грамів. Це, мабуть, найдешевший виріб ковбасний. Від розумний вибір апетитний, ціна за п'ятсот грамів тридцять вісім вісімдесят. Ой, у нас чарівна поличка дуже багата знову. Тут і женевські, і сервелат є. Можна щось придбати, але я вже щось купив собі в іншому магазині. Так, добре. Міні з сиром по сімдесят одній гривні. Своя лінія. Це у нас сало своя лінія по-домашньому п'ятнадцять вісімдесят за сто грамів. Знижка тридцять відсотків на сосиски докторські фірмові вісімсот двадцять грамів. Своя лінія ціна сто двадцять один п'ятдесят. Елітні для еліти від Добров. Ціна за сто грамів двадцять три тридцять. Знижка тридцять п'ять відсотків на лікарську від Добров вищого сорту сто сім п'ятдесят за п'ятсот грамів. сто двадцять дві гривні коштує сир твердий для грилю чотири штуки. Знижка тридцять відсотків на фелату м'який сир сорок дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Сирочки від торгової марки «Президент» вершкові плавлені по п'ятнадцять п'ятдесят. Сир своя лінія вершковий та голландський сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні.
Крем-сир зі смаком, а з додаванням, точніше, лосося шістдесят п'ять тридцять сто п'ятдесят грамів. Дуже дивно, завжди оці сири від торгової марки Комо, оці, завжди були в одну ціну. Тепер а, різна ціна сто шістдесят грамів будь-який кантрі з ароматом топленого молока сімдесят сім вісімдесят. Галичина кефір два і п'ять жиру сорок одна гривня. п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок сметана яготинська двадцять відсотків жиру. Також можна придбати сметану Галичина п'ятнадцять відсотків жиру сорок чотири шістдесят. Сир кисломолочний білоцерківський дев'ять відсотків жиру шістдесят сім п'ятдесят. п'ять відсотків жиру шістдесят два п'ятдесят. Та нежирний по п'ятдесят шість п'ятдесят. По п'ятнадцять тридцять глазуровані сирочки для власників карти А Т Б. Молокія молоко два і п'ять жиру, зараз по сорок три тридцять. Для малечі йогурти від торгової марки Злагода сто сімдесят грамів по шістнадцять та по п'ятнадцять гривень зі знижкою сто сімдесят грамів. Зі знижкою йогурти Данісімо двадцять один п'ятдесят з кульками, з джемом та солона карамель. Знижка тридцять п'ять відсотків на Любімов дев'яносто дев'ять гривень сто сорок грамів. Цукерки вафельні кульки по дев'яносто шість сто п'ятдесят грамів. У нас розібрали усі цукерки Ромашка своя лінія на вагу. Ціна за сто грамів тринадцять дев'яносто. Хто полюбляє крекер Тук сто грамів тридцять чотири гривні. Є з різними смаками. Шоколадна паста Мілка сто дев'яносто п'ять, триста п'ятдесят грамів. І є ще шоколадна паста Very Peri триста шістдесят грамів за сто дев'ятнадцять гривень. Зараз зі знижкою, зверніть увагу. Від Рошен Ловіта чотириста двадцять грамів, сімдесят три гривні, апельсин та вишня. Два смаки в асортименті. Лакмі шоколад від Рошен тридцять вісім вісімдесят, це акційна ціна зі знижкою. Кекс з начинкою вишневою шістдесят дві гривні, тут сто вісімдесят грамів. Зефір, усі його знаєте, торгова марка Престіж триста грамів, сорок три гривні.
В акції великі вафлі від «Своя лінія Артек» тридцять гривень п'ятдесят копійок. Є ще з молоком та лимонні. Вафлі від Рошен сто сорок грамів двадцять сім п'ятдесят, знижка тридцять відсотків. Вафельки Мотто по десять п'ятдесят. Також зі знижкою вафлі Рошен, три смаки в асортименті по п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Цукор, друга категорія двадцять дев'ять дев'яносто. В магазині АТБ знижка на олію Майола вісімсот п'ятдесят грамів, акційна ціна шістдесят два сімдесят. Також зі знижкою можна придбати олію Стожар, акційна ціна сімдесят п'ять сімдесят. В акції олія олейна шістдесят шість тридцять. І ось таку можна придбати за сто п'ятдесят гривень, літр вісімсот. Літрова олія оливкова двісті сімдесят чотири. Оцет яблучний п'ятсот грамів дев'ятнадцять тридцять. Рис «Своя лінія» пакетований сорок чотири п'ятдесят, тут чотири пакети по сто двадцять п'ять грамів. Від Делюкс рис шліфований, довгозернистий пропарений, кілограм шістдесят два п'ятдесят. В акції чай Граф, тут є зелений, є чорний, п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок, двадцять пакетів. В акції чай Делюкс п'ятдесят шість гривень, це з ароматом бергамоту та суміш чорного та зеленого п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зелений Делюкс коштує п'ятдесят шість гривень сто грамів. Чай Ахмат сто грамів сорок дев'ять гривень, чорний. Мономах Кенія сорок п'ять пакетів тридцять два сорок. Кава Амбасадор у склі сто дев'яносто грамів двісті шістдесят сім тридцять. Кава Амбасадор преміум в зернах кілограм чотириста вісімдесят шість п'ятдесят. Зі знижкою також кава Амбасадор Стронг вагою двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Непогана знижка на Карт Нуар розчина сто сорок грамів двісті тридцять шість гривень. Мажестік Амбасадор в зернах кілограмовий чотириста дві гривні. Амбасадор преміум двісті грамів сто дев'яносто дев'ять. Кава Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто гривень.
Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів сто три гривні зі знижкою. Кава зі Львова Еспресо двісті сорок грамів сто дев'ять гривень. Та львівська традиційна сто двадцять сім. Оліс майонез триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Оліс майонез файний п'ятсот грамів сорок вісім тридцять. Господинки, не забудьте за хорошу приправу. Торгова марка «Приправка». Тут до курки, до м'яса, до, до шашлику, до риби. Будь-яка двадцять сім гривень сімдесят копійок. Своя лінія яловичина п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто один сімдесят та свинина вісімдесят один п'ятдесят. Сардина своя лінія бланшована в олії сорок шість гривень. Бачу, розкупили сардину в томатному соусі сорок п'ять тридцять, своя лінія також. А це новинка скумбрія філе, пікантна в гострому томатному соусі з перцем халапеньо сто сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять сімдесят. Філе лосося, шматочки в олії шістдесят шість гривень сто двадцять грамів. Зі знижкою соуси від торгової марки Густо по двадцять та двадцять гривень сімдесят копійок карбонара. За дев'ятнадцять можна придбати сацебелі, усі йдуть по сто вісімдесят грамів. Горошок Грінхаус тридцять сім двадцять. І цієї ж марки кукурудза по тридцять сім двадцять. Можна придбати оливки делюкс з кісточками та без кісточки. Чорні чотириста грамів шістдесят дві гривні. Власники карти АТБ можуть придбати пасту томатну сімдесят грамів день у день за дванадцять гривень та двадцять копійок. Піца Альберто чотири сири дев'яносто три гривні триста шістдесят грамів. Хачапурі зараз зі знижкою від Валесто по сімдесят гривень. Лише потрібно розбити жовток, дуже смачні. Заморожена суміш овочева суп з грибами по сорок гривень чотириста грамів. Та суміш овочева мексиканська сорок одна гривня також чотириста грамів. Своя лінія морський коктейль заморожений вісімдесят вісім п'ятдесят чотириста грамів. Ціна за сто грамів хек тушки свіжоморожений п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Господинки, найдешевше масло в магазині АТБ – це масло від своєї лінії сімдесят два відсотки жиру сто вісімдесят грамів по сімдесят один сімдесят. Мішутка пельмені з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів зі знижкою сімдесят шість гривень. Пельмені мішутка філейні шістсот п'ятдесят грамів зі знижкою дев'яносто одна гривня. Непогані ціни на пельмені та мішутка індичка шістсот п'ятдесят грамів.
сто гривень. Фарш своя лінія, свинояловичий, п'ятсот грамів, вісімдесят шість тридцять. Понавозили чубатурки в АТБ, ціна вісім тридцять за сто грамів. Гомілки Улар по сім шістдесят за сто грамів. Та крила курячі Улар по вісім гривень за сто грамів. Розумний вибір для пухнастиків дванадцять двадцять пауч пакети. Клуб чотири лапи по чотирнадцять п'ятдесят. У нас вже закінчились, ще якісь є по одинадцять вісімдесят. Cat and Go пауч пакет одинадцять двадцять. Сухий корм Optimeal сто сімдесят три гривні сімсот грамів. Та по тридцять сім гривень сухий корм для котів Cat and Go чотириста грамів. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. До зустрічі у наступних відео.